Мене звати Матейчук Євгенія. Я йду на вибори Миколаївського міського голови, які відбудуться двадцять п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року від політичної партії «Демократичний альянс». На сьогоднішній день я є головою Миколаївського обласного осередку політичної партії «Демократичний альянс». З дві тисячі дев'ятого року я розпочала свою громадську діяльність. Ми вирішували різні проблеми, починаючи від розбитих доріг і закінчуючи невиплатою заробітних плат заводчанам. В більшій мірі нам вдалося вирішити якісь проблеми, десь не вдалося ще. Але це виключно через те, що місцева влада дуже корумпована, місцева влада закрита до своєї громади. Ми вирішили, що на сьогоднішній день місто повинно бути в першу чергу безпечним, а місцева влада повинна бути максимально відкрита і прозора до громадян. Тому кожен житель, миколаївець, повинен відчувати безпеку, їдучи в своїй машині і не боячись, що він розіб'є. Він повинен відчувати безпеку, що він відпускає свою дитину в садочок, а вона не буде там їсти різну похльобку. Він почуває себе в безпеці, що він ходить під будинками і не боїться за те, що на нього можуть впасти балкон. Він не боїться впасти в люк. Це все безпека міста. Він не боїться відкрити бізнес. Він не боїться робити кроки назустріч своїх, своїх можливостей. Це безпечне місто. Місто відкрите до громадян, де рішення, процес прийняття рішень відкритий для жителів, де кожен може отримати ту інформацію, яка йому необхідна. З цим ми йдемо на вибори двадцять п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Передвиборча кампанія базується на тому, що кожен може зробити свій внесок. Ми не отримуємо гроші від великого бізнесу, а лише від простих громадян, які готові підтримувати нових лідерів, нових кандидатів на, на посаду мера. Кожен миколаївець може вкласти свій або час, або можливості в нашу передвиборчу кампанію. Ми відкриті для кожного і готові до співпраці. Час, місце зустрічі, м-, телефони, контакти ви можете побачити в цьому відео. До зустрічі! Дякую вам!